Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших і водночас найцікавіших тем для розвитку наших дітей – емоції. Чи задумувались ви коли-небудь, чому так важливо вчити дитину розуміти свої почуття та вміти правильно їх виражати? Можливо, це здається очевидним, але насправді емоційна грамотність – це не лише вміння називати свої емоції, а й справжній ключ до гармонійних стосунків, впевненості та здатності справлятись з різними труднощами, які трапляються в житті. Кожен з нас, дорослих, знає, як важливо мати змогу поділитися своїми почуттями з іншими. І це невід'ємна частина нашого емоційного здоров'я. А для дітей ця здатність ще тільки формується. Тому сьогодні ми розглянемо, як і чому так важливо говорити з дітьми про їхні емоції. Як можна допомогти малечі не лише зрозуміти, що саме вони відчувають, але й навчити їх виражати ці почуття в здоровий і конструктивний спосіб. Якщо ви хочете дізнатися, як зробити так, щоб ваша дитина не тільки краще розуміла себе, а й будувала здорові стосунки з оточенням, залишайтесь з нами. Сьогодні ми обговоримо практичні поради та стратегії, які допоможуть вам у цьому важливому процесі. Тому сідайте зручніше, буде цікаво. Коли ми говоримо про емоції, важливо розуміти, який вплив вони мають на загальний розвиток дитини. Від почуттів і здатності їх розпізнавати та виражати залежить не лише психологічний стан, а й фізичний розвиток, здатність до навчання і навіть соціальні стосунки. Давайте розберемося, чому це так важливо. Перший – розвиток емоційної грамотності. Емоційна грамотність – це вміння розпізнавати, називати та управляти своїми емоціями. Коли дитина вчиться визначати, що саме вона відчуває, це допомагає їй краще контролювати свою поведінку. Наприклад, замість того, щоб вибухнути від гніву або засмутитись до сліз, дитина може зрозуміти, що злість – це нормально, і спробувати знайти способи заспокоїтись або вирішити проблему без агресії. Другий – вплив на психологічне здоров'я. Невміння справлятися з емоціями може призвести до стресу, тривоги чи навіть депресії. Коли дитина не може висловити те, що вона відчуває, це може накопичуватись і перетворюватися на внутрішній конфлікт. Якщо ж у дитинстві вона вчиться розмовляти про свої емоції, це допомагає уникнути цих негативних наслідків. Третя – підготовка до соціальних відносин. Емоції – це основа наших стосунків з іншими людьми.
Якщо дитина вміє висловлювати свої почуття та розуміти емоції інших, їй набагато простіше будувати дружні і навіть більш складні стосунки в майбутньому. Вміння розуміти і поважати емоції інших людей – це одна з ключових складових здорових соціальних взаємодій. Четверте – покращення навчання та адаптації в колективі. Діти, які вміють розпізнавати свої емоції, краще справляються з навчальними труднощами. Вони менше бояться невдач, адже розуміють, що емоції, як от розчарування, це нормальна частина процесу навчання. Така емоційна стабільність дозволяє зосередитись на навчанні та досягненні своїх цілей. Чи помічали ви, як часто малеча важко виражає свої почуття? Багато дітей, особливо маленькі, не можуть чітко пояснити, що саме вони відчувають, і це може викликати непорозуміння чи навіть стрес. Але чому так відбувається? Давайте розглянемо кілька основних причин. Перша – недостатня словникова база. Однією з головних причин, чому діти не можуть виразити свої емоції, є відсутність необхідних слів. Малюки часто не мають у своєму арсеналі слів, щоб описати те, що вони відчувають. Вони можуть відчувати страх, сум або злість, але не знати, як це правильно назвати. Наприклад, дитина може сказати, що їй погано, не розуміючи, що це може бути злість або розчарування. Друге – невміння впоратися з емоціями. Маленькі діти не завжди знають, як впоратись із сильними почуттями, тому можуть проявляти їх у вигляді дій або поведінки, що не зовсім адекватна ситуації. Наприклад, замість того, щоб сказати «я злюсь», дитина може почати кричати або плакати. Вони ще не навчилися визначати емоції та зрозуміти, як їх правильно виразити. Третій – страх осуду або відсутність моделі для наслідування. Діти часто вчаться емоціям від дорослих, якщо батьки не показують приклад здорового вираження емоцій або, навпаки, намагаються стримувати свої почуття, наприклад, кажуть «не плач» або «ти не повинен злитися». Дитина може відчувати, що її емоції не можна показувати. Вона починає відчувати сором або страх за свої почуття, що ускладнює їх вираження. Четвертий – вплив зовнішніх факторів. Часом дитина може не розуміти свої емоції через стресові ситуації або надмірну кількість стимулів. Якщо дитина перебуває в стресі, наприклад, через переповнений день, зміни в оточенні або конфлікти в родині, Вона може почати відчувати розгубленість або тривогу, але не вміє правильно це виразити. П'яте. Вікові особливості. Маленькі діти, особливо до 3 років, просто ще не мають достатньо розвитку для того, щоб розпізнати і чітко описати свої почуття. Їхній емоційний спектр та можливості самовираження поки що обмежені. В цьому віці важливо більше працювати з емоціями, використовуючи прості слова та приклади, щоб допомогти дитині зрозуміти, що з нею відбувається. Тепер, коли ми з'ясували, чому діти інколи не можуть виразити свої емоції, давайте розберемося, як можна допомогти дитині краще розуміти свої почуття і вчити її правильно реагувати на них. Ось кілька ефективних способів, які ви можете застосувати вже сьогодні. Перший – діалог і активне слухання. Перше і найважливіше – це створення простору для відкритої комунікації. Важливо ставити дитині відкриті питання і активно слухати, що вона вам говорить. Не бійтеся задавати прості питання, як от «Як ти себе почуваєш?» або «Що трапилось?». Так ви допоможете дитині зрозуміти, що її почуття важливі і що ви готові вислухати. Замість того, щоб просто запитати, чому ти плачеш, намагайтеся уточнити, що саме викликало ці емоції, що сталося, що тебе засмутило. Друге. Використовування карток емоцій. Іноді діти не можуть знайти слів для вираження своїх емоцій, тому візуальні допоміжні матеріали, як от картки з емоціями, можуть стати дуже корисними. Ви можете зробити або купити картки, на яких зображені різні емоції, і разом із дитиною обирати, яку емоцію вона відчуває в даний момент. Це допоможе дитині навчитися впізнавати і називати свої почуття. Третє – моделювання поведінки. Діти часто наслідують дорослих. Тому важливо демонструвати, як ви самі справляєтесь зі своїми емоціями. Коли ви відчуваєте стрес чи злість, не бійтеся показати дитині, як ви заспокоюєтесь. Наприклад, можна сказати: «Я зараз трохи злюсь, тому я піду подихаю глибше, щоб заспокоїтись». Такий приклад навчить дитину розпізнавати власні емоції і вчити її здоровим способам вираження почуттів. Четверте. Використання казок та історій. Чудовим способом навчити дитину розуміти емоції є читання книг або казок, де персонажі переживають різні почуття. Можна обговорити разом, як герої реагували на ситуації, що вони відчували, як вирішували свої проблеми. Такий підхід допоможе дитині краще зрозуміти, як емоції можуть впливати на поведінку, і навчить, як краще справлятись із власними почуттями. П'ята стратегія для заспокоєння. Не всі емоції можуть бути заспокоєні миттєво, але важливо навчити дитину декільком простим технікам для регулювання емоцій. Це можуть бути дихальні вправи, техніка 5 хвилин спокою, малювання чи інші творчі заняття. Наприклад, якщо дитина злякалася або розлютилася, навчіть її зробити кілька глибоких вдихів або запропонуйте заспокоїтись через гру або малювання. Такі техніки допоможуть дітям не тільки виражати, а й контролювати свої почуття. Коли ваша дитина чимось засмучена, переживає через якусь ситуацію, вона може почати плакати або відчувати злість. У такі моменти дуже важливо, щоб вона відчувала вашу підтримку, щоб знала, що її почуття – це нормально і що ви завжди готові бути поряд. Емоційна підтримка – це те, що допомагає дітям не лише виражати свої почуття, а й розуміти їх. І для цього важливо, щоб ви, як батьки чи вихователі, показували своїм дітям, що їхні емоції важливі і що ви готові їх вислухати без осуду. Коли дитина переживає негативні емоції, таких як гнів чи сум, важливо, щоб вона відчувала підтримку, а не просто намагання заспокоїти її швидко. Наприклад, замість того, щоб сказати «ти не маєш права злитися», краще сказати «я бачу, що ти злишся, давай поговоримо про це». Це не тільки дасть дитині зрозуміти, що її почуття мають значення, а й навчить її, як справлятись із емоціями. Іноді трапляються ситуації, коли дитина переживає якісь серйозні зміни, наприклад, розлучення батьків, переїзд чи втрату друга. В такі моменти емоційна підтримка важлива як ніколи. Дитина може відчувати тривогу, сум чи страх, і вам необхідно бути поряд, показуючи, що ви розумієте її почуття. Важливо сказати: «Я розумію, тобі зараз тяжко, але я завжди буду з тобою, ми все разом подолаємо». Підтримка дає дитині відчуття безпеки і впевненості. Коли вона знає, що може поділитись своїми переживаннями, це сприяє формуванню довіри та зміцнює зв'язок між вами.
Вона почувається важливою і зрозумілою, що є основою для здорових стосунків. А ще дуже корисно навчати дитину вирішувати свої емоційні проблеми разом. Наприклад, якщо дитина злилась чи засмутилась, ви можете запитати, що нам робити, щоб тобі стало краще, або як ми можемо вирішити цю ситуацію разом. Це не тільки допомагає дитині розуміти, як регулювати свої емоції, але й навчає її знаходити здорові рішення. І не забувайте, що ваша підтримка не лише допомагає дитині в конкретний момент, але й будує міцний фундамент для майбутніх стосунків. Діти, які виростають у середовищі емоційної підтримки, зазвичай стають більш чуйними, уважними до почуттів інших і здатними самі надавати підтримку іншим людям. Отже, ми дійшли до важливого висновку: навчити дитину розуміти та виражати свої емоції – це не лише ключ до гармонійних стосунків, а й основа для розвитку емоційного інтелекту, який допомагає їй справлятись із труднощами в житті. Пам'ятайте, що емоційна грамотність – це навичка, яку можна і потрібно розвивати з самого дитинства. Як батьки та вихователі ви можете стати тими, хто допоможе дитині віднайти здорові способи вираження почуттів, а також навчить її розуміти себе та оточуючих. Спільнота, де підтримка, розуміння та відкритість – це норма, допомагає кожній дитині відчувати себе важливою та розвивати впевненість у своїх силах. Спільними зусиллями ми можемо створити краще майбутнє для наших дітей. Дякую, що переглянули це відео. Якщо воно було корисним для вас, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео та поділитись своїми думками в коментарях. Можливо, у вас є свої поради або досвід, яким ви хочете поділитись. Не соромтеся, ми всі можемо вчитися один від одного. Ваші коментарі дуже важливі для нас. До зустрічі в наступних відео.